Якщо чесно вам сказати, вже настільки всі втомилися, що там, знаєте, як на початку війни там всі думали, ось там півроку, зараз трошки розгребемось, якось відіб'ємо, переможемо і все закінчиться, то на третій рік війни ти вже сидиш, просто реагуєш на це ніяк. Ну, ні, ніхто нічого не думає, просто виконують бойові завдання. Важко з, люд, ну, з людьми, тому що, ну, ви бачили, який у нас в країні настрій. Всі гуляють, все нормально. Я даже, я сам, сам з Одеси. От я відкриваю інстаграм, дивлюсь на Одесу, ну, у мене просто волоси дибки встають. Хлопці приходять, і хлопці виходять з позиції, дивляться інстаграм, дивляться інтернет. І от вони просто ходять, кажуть, що я тут, в болоті, ну, гинуть за тих, які там гуляють. Знаєте, головне питання – наскільки? І не тільки у бійців питання, у мене у самого питання – скільки? Ну, мені вже тридцять років, я десять із них провів в армії. У мене ні дітей, ні жінки, нікого. Ну, жінка вже, ну, майже є. Ну, просто, ну, я думаю, ну скільки? Скільки я тут ще буду? п'ять років, десять років. Ну, звичайно, що я готовий, і я вже з цим ну, змирився, що все, я військова людина. Ну так хлопці приходять, молоді хлопці, і вони, як думаєте, коли закінчиться війна? От я як командир, що їм повинен сказати? Кажу, як будете воювати, так і закінчиться. І все, і вони усміхаються і йдуть воювати.